Чи можна бути циніком в політиці? Відповідь на це питання не є однозначною, оскільки саме поняття цинізму, на мою думку, це є більш філософське поняття. Я десь чув думку, зараз не згадаю прізвища філософа, хто це сказав, але він зазначив, що цинік – це є замучений романтик. Якщо виходити з цього визначення цинізму, то однозначно місце цинізму в політиці присутнє, оскільки більшість політиків, коли йде в політику, вони все ж таки йдуть, керуючись якимись романтичними посилами. Тобто вони думають, що вони стануть справжніми політиками, вони будуть реалізовувати свої повноваження на зміцнення, на утвердження якогось соціального блага, вони будуть працювати на народ. Коли вони опиняються в середовищі політичному, то ситуація трошки змінюється, оскільки вони бачать, що їх райдужні плани не є настільки реалістичними в короткостроковій перспективі. І вони замучуються з часом і стають, скажімо так, більш прагматичними, більш цинічними, якщо це можна так сказати.